Родина Капіталових живе у будинку по вулиці Мясоєдова, 64/82 з початку ХХ століття. Наприкінці 70-х років в іншу частину будинку заселилася сім'я Кириленків. Згодом нові сусіди почали спроби оформити свою половину дому як окрему квартиру. А нещодавно, отримавши дозвіл на зведення гаражу та прибудови від Київської районної ради, побудували собі житло. За словами Капіталових, їхні сусіди прагнуть знести старий дім і самі жити у новому.
Вона сама замовила звіт, в якому написано, що цю будівлю усю, і в тому числі і нашу частину, потрібно знести, а мешканців відселити. В мене питання, куди вона збирається відселяти, в тому числі нашу бабусю.
Пані Тетяна наголошує, у дозволі на будівництво зазначений лише гараж та прибудова, а не житловий будинок. Окрім цього, додає полтавка, є інше рішення Київської райради, яке дозволяє зведення лише гаражу. Вони суперечать одне одному, каже Тетяна. Втім, за її словами, родина Капіталових все одно володіє правами на землю.
В користуванні у нас відповідно до домоволодіння знаходиться як земельна ділянка, так і господарські будівлі, які своїми руками будував ще мій прадід. У нас є документ ще 1900 року. Всі ці документи становлять для нас родову цінність та зберігаються.
Капіталови оскаржують дії сусідів у судах. Вони подали дві апеляції та виграли ці процеси. Втім, чимало справ розглядалося без їхнього відома та участі. Капіталови стверджують, що на судових засіданнях за членів їхньої родини розписувалися інші особи. Вони вважають, сусідам вдається вигравати суди та добиватися вигідних для них рішень за допомогою зв'язків та хабарів. Окрім цього, родина Кириленків залякує своїх співмешканців, зазначає мешканка будинку пані Світлана.
После каждого апелляционного нашего суда выигранного они нам звонили и говорили, что прекратите копать, иначе мы сделаем так, что ваше завещание вообще примется недействительным. Или она говорила, все равно вы ничего не докажете. Это Кириленко Наталья Анатольевна говорила, что вы все равно ничего не докажете.
Коментарі родини Кириленків нам почути не вдалося. Вдома була лише літня жінка, яка говорити на камеру відмовилася. Ситуацію прокоментували у Київській районній раді.
На даний час перебуває в суді справа, подана був позов виконкомом про зобов'язання демонтувати даний будинок, який збудований був громадянином.
За словами працівників виконкому, мешканці мають узаконити будівництво, інакше будинок демонтують. Рішення з цього питання прийматиме суд.